Контент згенерований нейромережею.
Давай я погуглю назву, бо тут так написано. Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді педалька, яка називається Ocean Verb від компанії Tom Slim. Це педалька реверберації, як любить казати мій... Як він називається?
Бабай волохатий.
Ована, яка краса. Синього кольору, світиться щось синім-синім, крутяк. Педалька дуже маленька, як ваш снікерс плюс-мінус. Може навіть трошки менша. Дуже зручна. Вона живиться лише від блока живлення, тут немає змоги втикнути якусь корону або щось подібне. В принципі, форм-фактор, маємо сказати, зручна. Далі в ній є три режими. Це Room, Spring and Shimmer.
Все, починай заново.
Прям спочатку. Так.
Щось класне. Улибається.
Ну а що робиш? Йоханий.
Бабай.
Отже, педальки перемикаються режими ось цією клацалкою, тумблером таким на три позиції. Також можна регулювати ручкою мікс домішування ефекту, ручкою тону тон, і ще є ручка Decay. А що означає Decay, я не знаю. Чого можу розказати, чого я її взагалі купив. Я її купив, тому що в гурту «Хто де», де я граю, є така пісня, яка називається «Вулиці». І мене попросили мої колеги, чи міг би я якось нарулити звук на гітарі, як на органі. Що, в принципі, вирішується шимером. Я побачив в продажі цю педальку і зразу вирішив її брати, бо давно полюю за педалькою, в якій є шимер. За скільки я її взяв? Десь за 1000 чи за півтори, плюс-мінус так. Ну, типу, дешевше, ніж нова, значно. Далі, що хочу сказати. В плані звучання мені не подобається. Тобто, в принципі, на моєму процесорі ефектів Boss GT100 шимер звучить значно краще, значно більше має різних регулювань, що дозволяє мені зробити звук і цікавим, і чистим, і комфортним. Огляд на мій процесор Boss GT100 ви можете знайти на нашому каналі. Дивіться, який мінус по звучанню цієї педалі? Вона ловить овертони, вона від них іноді будує криві модуляції.
По сісі.
Так.
Басіста
Хоча в мене є припущення, що насправді вона ловить все правильно, але за рахунок якихось мікротонік, які виникають, в ній немає ніякого модулюючого стафу, який би тягнув би ці ноти в якусь одну октаву, на відміну, мабуть, як в процесора. Тобто бракує внутрішнього якогось автотюну. І через це, граючи з цією педаллю, я чую призвуки, які звучать так, ніби гітара не лаштує, хоча вона от по тюнеру налаштована. Room і Spring ми послухаємо з вами і порівняємо. Причому Spring пружинний ми порівняємо із аналоговим ревером, який є на моєму підсилювачі. Отже, давайте, мабуть, почнемо із режиму Room, тобто кімната. Ще з недоліків хочеться
Почекай.
Сподіваюся, це буде у фінальному монтажі. Ще з недоліків хочу сказати, що мала кількість ручок регулювання робить так, що при увімкненні ефекту дуже часто він звучить, вихідний звук звучить тихіше, ніж без ефекту. І ну, це дуже незручно для живих виступів. Чути, що значно тихіше. Так, зараз clean, тобто вимкнений ефект. А тепер вмикаємо. Це у нас кімнатний звук, тобто room. Зараз я додам тон на повну. Далі додам decay на повну. Зараз додам більше міксу. І ми чуємо, наскільки зразу стало тихіше. Повертаю знову десь в таку гучність. І, наприклад, збавлю спочатку decay. Звук став справді більш кімнатним. Повертаю в середній режим і додаю тон. Можна почути, що звучить воно, в принципі, як і кімната. Власне, ми зараз граємо в кімнаті, і через те реверберація, швидше за все, звучить однаково, як з нею, так і без неї. Вмикаємо режим spring, тобто пружинного ревера. Знову ж таки без і з.
Давайте decay збавимо. Різниці суттєвої я не чую. Додаємо. От вона вже почала з'являтися. Пробуємо гратися тепер міксом. Тон збавляємо. Зараз для порівняння я накручу пружинний ревер, який є на моєму підсилювачі. Думаю, чутно. І тепер те ж саме із педалі. Тобто, ну, чути, що підсилювач звучить значно краще, значно насиченіше. Власне, зараз протестуємо ефект shimmer. Я не рекомендую вам цю педаль, я її рекомендую вам придбати тільки якщо вам її продають гривень за 500-600. І якщо у вас немає іншої якоїсь заміни. Чим вона класна? Тим, що вона маленька, і тим, що вона красива. <laughs> І тим, що в ній є кілька ефектів. Але їхній звук мені особисто не подобається. Хочеться ще сказати, що... Що ти ще?
Щоб я перестав ригати.
Ні-ні-ні, що ти ще запитував, чекай по ній.
Аналоги.
А, аналоги. Аналоги ревер від компанії Strymon. Аналоги я маю на увазі, які, мені здається, звучали би краще. Це в нас, я думаю, рано чи пізно ця педалька буде на огляді від компанії Strymon, бо я вірю, що вона звучить краще.
Власне, вона і коштує значно дорожче. І від модель називається Canyon, а я не пам'ятаю, від якого саме виробника, але теж, здається, педалі дуже хороші. Тому чекайте ті педалі на огляді. Власне, цю педаль я не рекомендую.
Скажи там за наш телеграм-канал, підписочку.
Підписуйтесь, будь ласка, на наш телеграм-канал, і ви дізнаєтесь про багато цікавих подій, які відбуваються в Києві. Також підписуйтесь на наш інстаграм. Ще підписуйтесь в Ютубі зараз же і у Фейсбуці. Чекаємо на ваші коментарі, на ваші відгуки. Можливо, ви підкажете, як налаштувати цю педаль, щоб звучало краще. До зв'язку.